Моє бачення полягає в тому, щоб існувало незалежне Косово, демократичне, з політично толерантним суспільством і міцною економікою, інтегроване в Є С, НАТО, і щоб воно продовжувало наші добрі відносини з С Ш А. Ібрагім Ругова. Косово – держава на Балканському півострові, котра проголосила свою незалежність сімнадцятого лютого дві тисячі восьмого року. На даний момент її визнають незалежною республікою сто одна країна О О Н, що робить її частково визнаною. Через неповністю легітимний статус та сумнівне походження багато хто, в тому числі українці на журналі Kosovo Gaming, порівнюють цю ситуацію з так званими Д Н Р, говорячи, що Косово – то таке саме нелегітимне та терористичне державне утворення, що не має права на існування. Насправді, Косово навпаки має набагато більше спільного з Україною, ніж з російською недореспублікою, та в даному відео на каналі Фемгойська Коаліція ми розкриємо цю тему поглибше. Перше, про що варто зазнати, це державна символіка наших країн. Державна символіка прямо показує ідеологію та цінності країни. На державному гербі так званої Д Н Р, Сербії та Московії ми бачимо двоглавого орла, котрий символізує імперіалізм та рашизм, що знищувало такі міста, як Грозний, Алеппо, Маріуполь, Сєвєродонецьк тощо. Тепер давайте розглянемо державні символи України та Косово. На прапорі України ми бачимо жовтий колір знизу та синій зверху, що символізує пшеничне поле. Пшениця – символ краси життя та щасливого добробуту, тілесного і духовного багатства. На гербі ж ми бачимо слово «воля». Вкупі ці символи дають зрозуміти, що ідеологія України – це красиве, щасливе життя у вільній країні. На прапорі ж Косово ми побачимо синє полотнище, на котрому зображено жовті контури держави та шість зірок над ними. Контур Косово символізує незалежність держави, волю, як і наш герб. Це відділяє Косово від Сербії та дає більше національної ідентичності жителям цієї країни. Шість зірок явно натякують на прапор Європейського Союзу, члени якого мають одні з найвищих показників рівня життя. Це показує прагнення Косово до такого ж спільного гарного та щасливого життя, як і України. Все це доказує ідеологічну спільність української та косовської держави. Вже як на протязі дев'яти років Україна веде боротьбу з імперіалістично-рашистською Московією, яка хоче погасити національну ідентичність українського народу, забравши в нього волю як головну цінність. Президент Російської Федерації Володимир Путін ще у дві тисячі двадцять першому році опублікував статтю про історичну єдність росіян та українців, в котрій він пише, що українців не існує і то лише частина російського етносу, використовуючи це як виправдовування агресії проти української держави.
Косово, в свою чергу, також веде боротьбу з окупантами, сербами, котрі ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році окупували більшість південнослов'янських народів, таких як македонці, хорвати і босняки, стираючи їх національну ідентичність, прирівнюючи їх до сербів. У дев'яностих роках Союзна Республіка Югославія воювала проти тих самих босняків та хорватів, проводячи страшні різанини, наприклад, як в Сребрениці або масове вбивство хорватів в місті Вуковар. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році за ініціативою голови сербських комуністів Слободана Мілошевича автономія соціалістичних автономних країв Воєводина та Косово була скасована, що доказувало факт пригнічення меншинств в Сербії. Серби – це такі самі окупанти, як і росіяни, згадуємо їх герб. Які підсумки ми можемо підвести з цього всього? Україну та Косово можна назвати братніми державами, котрі ділять схожу долю, мають схожі цінності та ідеологічні ідеї. Вони обидві ділять спільне прагнення до Європейського Союзу, прагнення до кращого рівня життя. Це поєднує наші країни. Ми маємо спільних ворогів, котрі є втіленням імперіалізму дев'ятнадцятого сторіччя у сьогоденні, де з одної сторони йдеться війна за освобождение исконно русских земель Новоросії, а з другого – Сербія, котра кидає схожі тейки на рахунок Косова, аля ісконно сербська земля. Мета цього відео – призвати людей глибше розбиратися в ситуації, вивчати інформацію більш детально, а не судити когось поверхнево за сам факт сепаратизму та думати своєю головою. Любов та нявк від Фемгойської коаліції, коаліції проти масового гойства.